Девушка, я вибачаюсь. Мене звати Діма, можна з вами познайомитися?
Да, я Влада, очень приятно.
Взаємно, Влада. Можна ваш номер телефону взяти?
Ой, нет, спасибо.
Привіт, а тебе сьогодні вітали з восьмим березня?
Ще ні.
І що, квіточку навіть не подарували? Тоді я буду першим, тримай.
Дякую.
Гарно тобі настрою, щоб в тебе все було чітко. Ну ти поняла.
Дякую.
<laughs>
Гарного дня.
Аж захотілося шльопнуть. Оп, я вам, девушка, я вам подержу, щоб ви не упали. Можна? Дякую. Девушка, добрий день. Я вас люблю. Мене звати Дмитро. Ви що скажете? А чому? Я вас люблю, навіть якщо ми не знайомі.